Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. На нашій ділянці тема сьогоднішнього відеоролику – це захворювання винограду, грибкове оїдіум. Стоїть неймовірна спека. Зазвичай грибки в спеку не ростуть, такі як мільдю, там антракнози чи ще якісь. А от оїдіум – це його пора, це в спеку він може розвиватися і досить сильно поширюватися. І за цей період можуть вразити, ну, дуже обширні е, якась площі насаджень. І щоб цього не трапилося, треба контролювати наявність цієї хвороби, яка, якщо вона є у вас на вашій ділянці, і зробити так, щоб вона не розвивалася. Тобто зробити або профілактичну обробку, якщо вона не зроблена, або якщо ви виявили прояви захворювання, то зробити те, щоб вона була зупинена в розвитку. Ну, проявляється він на ягодах в вигляді нальоту, такого сіруватого, як, як вроді розводами, вроді павутиночка така. І якщо ви це помітили на ягоді або на листку, зараз ми продемонструємо в себе, також знайшли на окремих місцях, де погане провітрювання, також це є. Десь, може, не допрацював препарат, бо він в температурний режим, його можливо, десь трошки змінюється. От такий наліт. От таке на ягодах. Він, якщо взяти його і стерти рукою, він стирається, трошки залишається такий слід, враження, як вроді би залишок. Але це говорить про те, що грибок розвивається з середини рослини і вже е, пішло спороношення, тобто він почав цвісти вже безпосередньо на нашій ягоді. Оце отаке може бути. Отакі от, можливо, будуть враження по ягодах. Коли ви таке помітили, якщо ще в такому стані, це ще можна призупинити. Якщо у вас всі ягоди повністю покриті отаким нальотом, на жаль, можна сказати, що цей врожай у вас практично буде втрачений. В такому випадку, що робити, це однозначно ці грони тільки на ліквідацію, бо з них вже зробити щось таке як хороше практично неможливо, бо враження пройшло вже повністю, ягода буде пошкоджена, і досить часто люди присилають фотографії, коли практично весь кущ спорений цим захворюванням, і, на жаль, вже все зробити немає ні, ні, нічого. Що робити в таких ситуаціях? Ще як проявляється на листку, ось я декілька листочків теж в себе там понаходив, от на листку теж такий сіруватий наліт, з зворотньої сторони абсолютно все чисто, здорове, але от отакий наліт, він теж його можна практично, це він, мабуть, вже був присушений якимось препаратом, але отакий наліт – це прояв оїдіума. Якщо його стирати, він обично він стирається, І, ну, залишається таке легесеньке п'ятно. Але от коли ви таке помітили на своїх листочках, це сто відсотків оїдіум. Це на листку і це на ягоді. Потім він поступово переходить на пагони. На пагонах з'являються такі теж, як вроді в віді павутинки, такі п'ятна, а потім можуть весь пагін навіть почорніти, як буде дуже сильне враження. Що робити в цій ситуації, коли таке масове йде розмноження? Значить, можна застосовувати, в принципі, зараз у нас от дев'яте липня, ще препарати, які досить тривалої дії, які з тривалим періодом очікування, які там тридцять днів, той же Фалькон, там, чи Топаз, чи Топсін М. Якщо у вас виноград ще далекий від достигання, в принципі, зараз ще є час обробити. В крайньому випадку, якщо там декілька днів можна підождати, не споживати ягоду, і, в принципі, ви будете, ну, як би сказати, по, як по інструкції пише, будете вбережені від того, що весь період очікування вже пройшов. Якщо у вас ягода зараз вже достигає, і ви бачите, що є прояви, можна застосувати препарат, який коротшої дії, наприклад, це Luna Sensation. У нього період очікування всього п'ятнадцять днів. В принципі, можна обробити, зупинити цю, розвиток цього грибка. Якщо там якісь теж дні будуть зайві, хай лучше повисить на кущу, не споживайте, пройде п'ятнадцять днів, тоді, будь ласка, споживайте ягоду, але ви цим самим захистите свій виноградник. Це при умові, коли у вас незначне враження, коли там одиночні ягоди, одиночними такими п'ятнишками, то це, в принципі, зупинити можна. Коли у вас вже пішло повністю зараження, що всі ягоди вкриті таким нальотом, то тут, на жаль, нічого, крім того, щоб прибрати всю ягоду з куща і обробити ці кущі будь-яким уже препаратом, тут нема значення, який у нього період очікування, той же Фалькон, Топаз, Топсін М чи будь-який інший, можна обробити. Є ще препарат на основі колоїдної сірки, це Тіовіджет або якісь інші препарати на основі колоїдної сірки, які можна застосувати. Вони контактного її дії, працюють в основному в газовій фазі, тобто при підвищених температурах, а зараз вони такі, сірка випаровується, образується там сірнистий ангідрид, і він вбиває як грибок, так попутно можуть вбивати і кліща. Тобто вона діє від двох таких шкідників, від одного шкідника, від одного грибкового захворювання. Але в цього препарату також період очікування тридцять днів, і ця сірка зазвичай за собою ще залишає такі п'ятна на ягодах, але як гарний дощ пройде, в принципі, дещо підмиє. Ну, коль у вас є захворювання незначне, можна обробити сіркою, по ягодах можна легенько пройти, в першу чергу по листку, газова фаза буде працювати, випаровування цієї сірки буде. Звичайно, на винограднику в цей період досить некомфортно буде знаходитися, бо все-таки ці випари досить такі неприємні, але це перший період, там де декілька днів, а далі все буде трошки вже легше, і препарат спрацює і зупинить розвиток цього грибка.
Але можна застосувати, як я сказав, і системної дії препарати. Той же, наприклад, Luna Sensation препарат шикарно працює, це байеровський, п'ятнадцять днів період очікування, і можете, якщо ультраранні сорти вам треба вберегти, то от з ним можна скористатися. Або ж всі інші, які я називав, той же Топсін, Фалькон чи Топаз, наприклад, або якісь інші, ну, там період очікування тридцять днів. Якщо виноград у вас ще далеке достигання, сміло можете ці застосувати, але контролюйте, бо зараз в цей період це дуже важливо. Якщо ви цей десь впустите момент, буквально за три, чотири, п'ять днів у вас буде грона від одної ягодки, розкинеться повністю на всю грону, і ви втратите абсолютно весь врожай. Контролюйте цю ситуацію, однозначно продивляйтеся, чи кожен день, там, чи через день, чи через два, якщо є така можливість, свої насадження на предмет іменно оїдіума. Дуже-дуже зараз це його період, коли він розмножається і дуже сильно розвивається. Також можна застосувати препарати, так сказати, народної медицини, які можна використати, якщо у вас вже виноград або достигає, або вже достиг, або перед ось ось йому чуть-чуть залишилося до достигання. Там у нас є відео, яке ми знімаємо практично щорічно і показуємо ці препарати. Буде силочка, його, я думаю, розмістить. Там можна застосовувати багато різних народних засобів. Передивіться, щоб я не повторювався, щоб не затягувати це відео. Також в цей період, якщо ви бачите, є у вас такі пошкодження, обов'язково проведіть, якщо у вас не пропасинковане пасинкування, якщо там у вас десь над верхньою проволокою багато лишнього заростання, прорідіть його або зменшіть, абсолютно прибрати все зайве, щоб було максимально хороше провітрювання, щоб продувалося, щоб грибок не застоювався і не розвивався в цій локації, де він, він якраз і шукає такі міста, де максимально йому затишок, де нема провітрювання. Якщо ви зробите хороше провітрювання, то в принципі частково ви допоможете рослині самі боротися із цим захворюванням. Але якщо ви побачили перші признаки, обов'язково примініть якусь обробку, тому що без цього, на жаль, не буде у вас хорошого результату. Ну, я думаю, на цьому будемо завершувати це коротеньке відео. Я так, як попередження це, бо дуже часто звертаються люди, щоденно маса дзвінків і фотографій, то хотілося б конкретно, більш-менш предметно про це розказати, щоб було всім зрозуміло, хто слідкує за своїми насадженнями, щоб вони були чисті. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. До побачення.